До побаченька. Гля. Розмахався тут молоточком. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Дали, короче, цю сраноту, з якої толку ніякого. Тільки в зубах поколупатися. Ну, що робити? Летіли з нею. Йо-майо, що ви, де ви? О! Хлопці, вас забагато. Забагато. Давай, дайте хоч щось. Що стріляє набоями. О, у кого? Це є люкс. Це є люкс. Так, окей, окей. У нас є. Так, тут щось. О. Так, о, о. Так, тебе наприколили, наприколили. Дракульчик, куди біжиш? Не заморився. Куди, хлопчури? О, ого. Пес. Відгупаний пес. Гля. Відшпенькали. Так, о, о, де хто в нас поцілити там намагався? Тобі писочок хутенько чверкнув. Так. Так а що ти знайшов? А ти ні біса не знайшов, да? Бідний як. Курва, блядь, звідки? Ага. Ти глянь, постріляли і тікає. Ух ти ж. О! Все неприємненько. О, пістолетик. Та є же ж. Та є же ж, це гарний пістолет. Зараз ми з ним. Так, ми полетіли нам, в принципі, сюди на аеропортику все і буде закінчуватись. Так, а що тут по людях? Людисьок нема? Нема. Нема. Ну, таке підходить. Ага, ось ще дробовик тут гарний. Та й люкс. Люкс, топчик. Так, хоп, 17 набоїв. Обосраться, як і не жить, блядь. Так, де ви, свиноти? Свиноти. 11 людей ще залишилось. Так, треба дивитися, де іде рух, і хутенько нарізати хлопчикам. Нікого б не пропустити ззаді. Так, у мене 104 набої. Це, звісно. О, і тут 104. Окей, піде. Треба якось по набоях трошки зберегтись. О, і ще трошечки піднабрала. Таке піде, таке піде. Ой, ой-ой.
Так, трошечки це його. Ага. Ага. І тебе в мінусець. Давай, хорошо. О, вже хтось біжить, гля. Так, тут туалет. Так. Свинота, а. Я тебе захищу. Куди поповзло? Свинота. Блядь, та куди набої ділися? Що тобі? Йоханий бабай. Так. Ну що, буде важкенько. Буде важкенько. Ага, жодного укриття. А ні, ось є. Десь зверху. Оп. Не попав. Оп, попав. Ну і що? І що? До побаченька. Бля. Розмахався тут молоточком. Такої. І я так зроблю. Ха. Гарний бій. Гарний бій.